Головний акцент на укриття в освітніх закладах. Напередодні нового навчального року традиційна вівторкова велоінспекція вирушила перевірити готовність закладів освіти до першого вересня. У садку номер шістнадцять «Сонечко» сховище облаштували на першому поверсі, встановивши металеві віконниці. Донедавна під час тривоги дітки з вихователями змушені були бігти до підвалу в сусідній будинок.
В садочку встановили нам віконниці. Ми спортивний зал облаштували під укриття. Сім вікон поставили, віконниць. Тепер нам дуже зручно з дітьми знаходитися під час тривог саме в садочку, а нікуди не бігти за межі садочка. Дуже зручно закривати, ми самі навчилися. Там є такі кріплення, відкриваєш, закриваєш. Коли закінчується тривога, ми відкриваємо на провітрювання, починається тривога, ми закриваємось.
Заїхали в садочок номер двадцять два. Тут укриття в підвальному приміщенні розраховане на п'ятдесят дітей. І на першому поверсі закладу, де також встановлені спеціальні металеві віконниці. Садочок може прийняти до трьох сотень діток. Настільки ж місць розраховані тут укриття. Далі ліцей номер тринадцять. Тут чи не найбільше сховище. Ремонти завершують і вже з першого вересня під час тривоги в укритті зможуть перебувати до тисячі учнів та вчителів.
До першого вересня лишився тиждень, ми розпочинаємо навчання першого вересня, п'ятниця. І, звісно, до цього часу ми перевіряємо всі укриття, чи то дитячі садочки, чи ліцеї нашого міста. тринадцятий ліцей, центральна частина міста, великий ліцей. Наразі роблять ремонт в укритті, освіжають його, адже там була залита стяжка і зроблені деякі види робіт. Наразі він вміщає всіх дітей, це майже тисяча чоловік, і готовий прийняти їх з першого вересня.
А поки в освітніх закладах завершується приготування до нового навчального року, у мерії запевняють, навчальний процес проходитиме офлайн, без змішаних форм відвідування учнів.
Ми також і зараз провели наради відповідні. Дай Боже, щоб не було, але треба бути готовим, щоб максимально забезпечити теплом, забезпечити харчуванням дітей під час можливого блекауту в осінньо-зимовий час. Треба десь, десь під'їзди до дитячих садочків, до шкіл зробити, десь потрібно, ну, благоустрій зробити, десь просто поприбирати. Тому це також ми дивимося під час нашого вівторкового об'їзду.
Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.